Привіт всім сталкерам зони OpenGamer! Рупор команди, бувалий дядько Хуба приготував для вас чималий хабар ігрових новин і пліток. Сідайте зручніше, діставайте пайок, слухайте новий Open Brief і буде у вас все ок. Погнали! Розпочнемо з найцікавішого. Epic Games анонсувала нову Unreal Tournament. Гра розробляється на рушії Unreal Engine чотири і вийде на П К, Mac і Linux. Найголовніше те, що новий нереальний турнір поширюватиметься за free-to-play моделлю. Розробкою займається невелика команда ветеранів, яка свого часу створила оригінальну Unreal Tournament. Шанувальники, що мають підписку на Unreal Engine чотири, будуть активно допомагати в розробці проекту. Багато уваги буде приділятися модифікаціям від користувачів. Epic Games організовує ринок, де творці модів зможуть продавати свої праці. Розробники забиратимуть відсоток з продажів. Epic Games планує зробити гру, яка буде постійно оновлюватись. Unreal Tournament змусить еволюціонувати жанр змагальних шутерів від першої особи і стане відмінним плацдармом для талановитих розробників. І як тільки альфа-версія Unreal Tournament буде готова, в неї зможе пограти будь-хто. Компанія Tripwire анонсувала кооперативний шутер Killing Floor два. Дебют першої гри відбувся дві тисячі дев'ятого року в Steam. Проект підкорив серця мільйонів гравців і збирається повторити свій успіх. Це перша гра Tripwire, яку вони створюють з нуля. Компанія володіє величезним бюджетом, тому команда намагається втілити всі свої мрії в реальність. Tripwire запевняє, що в них достатньо коштів для створення абсолютно всіх анімацій за допомогою Motion Capture, разом зі всіма діями над зброєю і рукопашкою. Гра розробляється на рушії Unreal Engine три, а сама м'ясорубка розгортатиметься в постапокаліптичному Парижі. Killing Floor два вийде в Steam для П К і на SteamOS з підтримкою Steam Workshop. Дата виходу поки що в таємниці. Студія Techland та видавництво Warner Bros. Interactive офіційно повідомили, що реліз зомбі-екшену Dying Light переноситься на лютий дві тисячі п'ятнадцятого року. Розробники заявили, що хочуть реалізувати в Dying Light абсолютну свободу руху. Але для того, щоб зробити все правильно і представити максимально якісний продукт, розробникам знадобиться кілька додаткових місяців для полірування гри. Також представники Techland спростували чутки, що відмінили розробку гри для консолей минулого покоління, замість цього зосередившись на версіях для П К, P S чотири і Xbox One.
тринадцятого травня Rockstar випустила нове доповнення для Grand Theft Auto п'ять під назвою The High Life. Відтепер гравці отримають можливість мати у володінні кілька квартир, розширений автопарк, до якого додали нові спортивні машини, джип і круїзний мотоцикл. Нові транспортні засоби доступні для купівлі як в мультиплеєрі, так і в синглі. Окрім цього, для любителів швидкої їзди додали новий режим без контакту, в якому ніхто не зможе зіштовхнути вас з траси. Онлайн-складова поповнилась новим пунктом статистики гравця під назвою Mental State. Він буде показувати, наскільки агресивно гравець поводиться в сесії. Також оновлення містить в собі новий шмот, гудки для автомобіля, переможні жести і п'ятнадцять нових завдань. Вірні агенти OpenGamer продовжують зливати інфу щодо нової Mass Effect. Джерело стверджує, що гру покажуть на цьогорічному і три, і з великою вірогідністю вона отримає назву Mass Effect Contact. Мова йде про війну першого контакту. Після відкриття першого ретранслятора людство почало дуже швидко освоювати космос, взаємодіючи з всіма ретрансляторами, які їм вдавалось виявити. Туріанці стали першою високотехнологічною расою, що засікли дії людей. Але замість привітань вони відразу відкрили вогонь на ураження. Військові дії велись протягом двох місяців, обидві сторони вже були готові до міжпланетної війни, як у ситуацію втрутилась Цитадель. Можливо, саме цей конфлікт ляже в основу нової частини Mass Effect. Компанія Google повідомила, що відтепер українські розробники зможуть запропонувати свої власні платні додатки та ігри в магазині Google Play. Android-розробники в Україні тепер можуть легко почати продаж платних додатків та ігор. Для цього необхідно увійти в свій аккаунт Developer Console і налаштувати рахунок оплати Google Wallet. Якщо ж додатки раніше вже були опубліковані як безкоштовні, то їх можна монетизувати. Нові додатки можна відразу публікувати платними. Разом з тим наголошується, що Android-користувачі в Україні матимуть доступ до бібліотеки локалізованих додатків і сервісів. Microsoft Studios займається розробкою продовження відомої стратегічної серії. Про це свідчать вакансії, опубліковані на офіційному сайті компанії. Швидше за все, Microsoft готує нову Age of Empires, хоча це також може бути стратегія за всесвітом Halo. Чекаємо на нові подробиці та офіційні коментарі від Microsoft Studios. Інша, не менш відома стратегічна серія змінює місце своєї постійної дислокації і переїжджає на яблучні планшети. Так, я знаю, це мобільна новина. Вибачай, Дамія. Anno Build an Empire стане новим стандартом сучасних мобільних стратегій. Гравців чекає перероблений інтерфейс, зручний для використання на пристроях із сенсорними екранами. Соціальні функції попередніх частин будуть покращені. Кожен гравець зможе покликати друзів чи ворогів позмагатися або розвивати місто разом. Будівництво свого міста починається на острові. При досягненні певного рівня розвитку можна отримати в своє розпорядження другий острів.
В іншому ігровий процес залишається класичним. Потрібно будувати будинки, щоб було де жити людям, задовольняти потреби церкви, розважати народ і робити його щасливим, але й не варто забувати про економіку. Anno Build an Empire розробляється Blue Byte разом з MeepleMe Games, а видавцем виступає Ubisoft. Стратегія доступна для iPad два і вище, та вийде біс знає коли. Офіційний форум Klei Entertainment повідомляє, що Don't Starve отримає режим спільного проходження на двох-чотирьох гравців. Доповнення Don't Starve Together Because також додасть в гру нові можливості. Альфа-тестування оновлення для П К розпочнеться влітку дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді ж ціну гри підвищать з нинішніх п'ятнадцяти до двадцяти баксів. Володарі Don't Starve зможуть завантажити оновлення безкоштовно. Отож чекайте веселих стрімів від OpenGamer. Piranha Bytes оповістила дату виходу Risen три Titan Lords і опублікувала видовищний trailer рольової гри. Нова гра від розробників Gothic з'явиться в Європі п'ятнадцятого серпня для П К, Xbox триста шістдесят і пі ес три. Piranha Bytes обіцяє, що головний герой Risen три Titan Lords зустрінеться з найстрашнішою загрозою за всю історію серії. Істота з черепом замість обличчя, яке ви бачили в trailer, являє собою ватажка тіней, який висмоктав душу головного героя на самому початку гри. Мета гравця – повернути свою людяність. Ну і закінчуємо приємною новиною для відданих фанатів Сталкера. Сергій Григорович, засновник і генеральний директор компанії джі ес сі Game World, у розмові з порталом Disgusting Men про глобальну модифікацію до оригінальної тіні Чорнобиля Lost Alpha поділився роздумами про долю сиквела. В геймдеві є ігри, які популярні і продаються великими тиражами, таких до десяти на рік. Але іноді серед них з'являються не прості сильні бренди, а справжні культурні події. Сталкер – це культурне явище, яке запам'ятається на віки. Його розробка велась величезним штатом кращих фахівців геймдева, які розробляли його з натхненням, що буває лише кілька разів в житті. Це натхнення рівня Майдану, коли робилося щось дуже велике, світле і дуже правильне. Розроблявся проект, котрий дає відчуття нового ступеня свободи людської особистості. Місце свободи і реалізації чоловіка як героя саме в природньому антропологічному сенсі цього слова і створення фанатських модів – це не наслідок популярності Сталкера, це причина, по якій з'явиться на світ Сталкер два. Що ж, ці слова не дають згаснути вогнику надії, що колись ми таки обов'язково побачимо на світ продовження народного та улюбленого Сталкера. Це все на сьогодні. Більше подробиць шукайте на нашому сайті, ставте лайки, підписуйтесь на наш YouTube канал, робіть репости зі всіх пабліків та слідкуйте за нашим твіттером. Текст писав Dezmond, озвучував HubaBuba, монтував Старий. Бувайте!